Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю всіх у рубриці «Азбука театру». З вами її ведуча Олена Сербіна. А чи знаєте ви, що таке театр? Так, це вид мистецтва. А ще це споруда, де актори виступають перед глядачами. Зародилось театральне мистецтво у стародавній Греції у V столітті до нашої ери. Перші вистави створювались за міфами і розігрувались хором, танцюристами та лише одним актором. Впродовж вистави він перевдягав маски і представляв публіці різних персонажів, говорячи та діючи від їхнього імені. У театрі актор зображував не себе, а інший образ – людину, тварину або міфічну істоту. Щоб глядачі повірили акторові, його грі, він повинен був перевтілитися у свого героя, ну тобто мислити як його герой, діяти, говорити, виглядати. Це вимагало від актора неабияких здібностей. Зараз акторові допомагають перевтілитися в інший образ – грим, костюми, декорації та, звичайно, акторська майстерність. Театр неможливо собі уявити без акторів та глядачів. Актори грають задля глядачів, а глядачі приходять в театр та спостерігають за грою акторів. Перші театри були розташовані просто неба та мали лише глядацькі міста та майданчик, на якому виступали актори. Сучасні театри розміщуються у великих будинках, створених на зразок палаців, а іноді у самих палацах, прикрашених витворами скульптурного мистецтва та живопису. Всередині приміщення знаходиться фойє – простора зала, де глядачі проводять час до вистави та у перерві. Глядацька зала вміщує велику кількість крісел, що розташовані в партері, амфітеатрі та на різних ярусах або балконах.
Сцена, що розташована перед глядацькими містами, має своє вбрання та технічне обладнання. Але це ще не всі приміщення, що є в сучасному театрі. Багато залів та кімнат, різні за призначенням, розташовані за сценою. Вони служать майстернями для створення костюмів, декорацій, бутафорії та іншого театрального приладдя. За сценою знаходяться репетиційні та хореографічні зали. Багато театрів мають не одну, а декілька сцен. До речі, наш Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша має 5 сценічних майданчиків у приміщенні та декілька біля театру. Театральне мистецтво поєднує в собі кілька видів мистецтва, зокрема, музичне, хореографічне, живопис, архітектуру, скульптуру та драматургію. Багато людей різних за фахом працюють у театрі задля глядачів. Це і режисери, дирижери, балетмейстери, звуко- та світлорежисери, а ще декоратори, гримери, костюмери і багато-багато ще. Але головним передавачем сюжету є актор, який за допомогою акторської майстерності доносить до глядача головну думку постанови. Тож пам'ятайте, що театр є колективною творчістю заради вас, глядачі. Дякую за увагу! Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.